Вітаю вас, друзі! Я в магазині «Копійочка». Вирішила показати вам, які зараз тут діють акції. І почнемо ми ось цього банера, який називається «Економія тижня». Тут самі чудові пропозиції. Ось така кава за 89 гривень зараз, Маккофі. Маккофі Голд. На печиво Марія зараз знижка 25% і ціна всього 14,90. Печиво в декількох варіантах, в різних смаках. А також є ось такі невеличкі салатники, а ціна всього 25 гривень. Ще дуже гарна знижка 25% на крем мила від Маква. Воно теж в асортименті. Є з грейпфрут, є банан. Так, 17,90. А також на жіночі прокладки Натурела. Ціна майже 70 гривень. Вони також в асортименті. Ось такий змінний балон Супер Джет 54,90. 40% знижки. Також на гель для прання Зося. Ну, Зося це я так називаю, може не так правильно читається. Теж знижка 119,90. І на господарське мило. А також уже всім подобається ось ця олія, теж гарна знижечка на неї. Олія родинна. 34 гривні вона коштує. Давайте разом подивимось на те, що пропонує магазин до Дня Святого Валентина. Шкарпеточки по ціні 23,90. Тут є написи Love, а також ось такі чудові малюночки. В різних є кольорах і різні написи. Так, ну шкарпетки шкарпетками, а ось тут ще є дуже красиві магніти. Магніти теж присвячені Дню всіх закоханих. З сердечками. Ось такі в рожевому кольорі. Так, а ще зараз діє акція, як ви бачите, 1 дорівнює 2 на аксесуари до цього свята, до Дня Святого Валентина. Є ось такі ведмедики на паличці, сердечки.
Кому треба на подаруночок для своїх коханих, можна тут щось обрати. Або ось таку листівочку, невеличку валентинку, або свічечку. Ось тут ціни є. Є також в продажі ще одні варіанти свічечок святкових, а також безліч варіантів брелков та ось такі маленькі кружечки I love you написано. Так, а ще є рамочки та ось такі чашки. Точніше, це набір чашок. Дві штучки. Або ось такі окремо можна купити по 129 гривень. Рамка для фото в чорному кольорі з червоним сердечком. І ще декілька варіантів рамок для фото. Ну, майже 130 гривень вони коштують. Так, ще, звісно, є ось такі кулі святкові і чашки. Вирішила перевірити ціну. Фоторамка біла і чорна 59,90. Невеличка, ну і, в принципі, доволі гарна. За 129,90 можна ось такий набір подарунковий придбати. Так, це тут і косметичка, і декілька засобів ще. Є гаманці. Ну, гаманці тут, ви бачите, є такі ось два сердечка. Тож можна теж їх придбати на подаруночок. Або ще ось такий варіант гаманця, теж з сердечком. Майже 200 гривень він коштує. Так, а це що таке велике і красиве? А це у нас іграшка плюс плед. І тут звірятки є різні. Є їжачок, ось сам їжачок, такий теж гарненький, в коричневому кольорі, дуже симпатичний і м'якенький. Ціна зараз по акції 349,90. Ну, майже 350 гривень. Плед іграшка. Я думаю, теж можна придбати на подарунок і буде дуже класно.
Ще подивимось, що пропонує магазин. Є по акції зараз ось такі ведмедики на подаруночки теж можна придбати, дуже милі вони. Ціна ось цього 229,90. І за 150 гривень майже можна придбати по акції зараз ще ось такого ведмедика. Це ще краще, <laughs> мені здається. І ось такий з сердечком, з паєтками, теж ціна 150 гривень. Той, що посередині, мені сподобався більш всього. Ще ось такі в коробочках є. Ціна всього 110 гривень. Тож для подарунків можна щось придбати. Ось він, цей ведмедик, який мені більш всього подобається. Дуже симпатичний і милий. Так, хто любить малювати? Є картина за номерами. Така дуже красива, велика. Відчуй себе художником справжнім. Так, і як ви бачите, що тут є в наборі написано. Ціна по акції майже 180 гривень. Я думаю, що це гарна ціна для такої картини. Тож можна себе чимось розважити, малюючи картину. Або придбати на подаруночок для когось. 30% знижки на теплі речі, а саме на навушники та шапки. Майже 89,90 ось такі наушнички і ось такі шарфики. Ой. Так, зараз покажу. Ось так виглядає. Можна придбати для дитини 90 гривень. Теж доволі гарна ціна. Так, повертаємося до свята. За 380 гривень можна придбати ось такий набір келихів для вина. А ще зі знижками зараз в продажі є набори постільної білизни. 100% хлопок написано. Розміри ви бачите, можете на паузу поставити відео. Виробник Туреччина. Є в декількох варіантах. Малюночки я показую, які.
Дуже симпатичні. Теж можна і на подарунок, або для себе придбати. А ще є ось такі набори рушників. Є в корзиночках. Ну, я не знаю, чи підходить такий подаруночок на День Святого Валентина, але, в принципі, можна дарувати на будь-яке свято, я думаю, або додати до основного подарунка ось такі варіанти рушничків. Зараз покажу ще, скільки вони коштують. 299,90 ось цей набір, тут 4 штуки, 4 рушничка невеликих. І дуже приємні кольори, блакитний та біленький. Є ось такий дерев'яній коробочці. А цей набір вже коштує, а так само він коштує, тільки тут 5 штук. 399 він коштує, <laughs> помилилася, тут 5 штук. А також тут ще є ось така жіноча білизна, ну, ми зараз не про неї. Ще один набір рушничків 399, ну майже 400 гривень, тут 6 штук. І, як ви бачите, дуже приємні теж кольори. Ще один варіант, тут білий і бежевого кольору рушнички в такій корзині. А ціна 399, ну теж 406 штучок. Рушнички для обличчя. Тож вони невеликі за розміром. Є готові набори подарунків, ось такі, для чоловіків і жінок. І зараз на них до Дня Святого Валентина ще є знижки, тож можна придбати вигідно. Ось ви бачите, 92,90, ну 93 гривні, 105 гривень. І тут різні варіанти, і вони в прозорих таких упаковках, тож можна побачити, що саме входить в набір. Так, переходимо до інших акцій в копійочці. Акція 1 дорівнює 2 на навушники та кабелі, на IT всіляку техніку. Так, що значить 1 дорівнює 2? Це коли ви дві Два товара берете, а платите за один. Ще ось, бачите, є на туалетну воду знижки до 30% по 70 гривень. І на ось таку декоративну косметику теж акція 1 дорівнює 2. Тут можна придбати і тіні, і туш. Ну, ви бачите, що тут вибору багато, тож акція 1 дорівнює 2 – це така гарна можливість придбати зразу декілька засобів для краси. Ну, тут жіночий рай, <laughs> тож можна тут довго розглядати все, і помади, і пудра, тіні всілякі, бальзами для губ, багато всього. А дезодоранти і антиперспіранти для чоловіків і жінок теж зараз зі знижками в копійочці до 30%. Ось фа по 70 гривень для жінок і чоловіків. Як я вже казала, також є і акції на інші варіанти антиперспірантів. 2 дорівнює 4. Це на біжутерію. Тобто берете 4, а платите лише за 2. Так, за 2 товари, але за ті, що будуть дешевші в чекі. Також акція 1 дорівнює 2 на аксесуари для фарбування та догляду за волоссям. Ось такі. Є тут щіточки, розчосочки. Так. Ну, теж вибір доволі гарний, тож кому потрібно, можна придбати теж вигідно. На хімію є знижки. Теж хімії дуже багато різної. Треба приходити і роздивлятися, і <laughs> вибирати саме те, що вам потрібно, бо ціни тут різні, і я ж кажу, що дуже гарний вибір. І багато акцій. А що нам треба? Купити більш, як сказати, за приємною ціною. Ось, дивіться, ще є ось такий пральний порошок, пухнастий нянь. Зараз 50% знижки на другу одиницю пухнастого няня. А також мінус 70 на другу одиницю для засобів від бренду Kaufen. Тут є гелі для прання.
Гелі для душу теж зі знижками 35%. Палмолів по 50 гривень всього. Тож можна щось дійсно придбати дуже вигідно. Ще один варіант наборчиків ось такі. По 70 гривень всього, 50 гривень економії. Ну, дуже чудово. А також на патчі і маски знижки. Дякую всім за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!